Друзі, бажаю здоров'я. Невеличке відео хочу зробити про модернізацію радіостанцій типу Baofeng три вісім і схожих. Ті, які живляться від акумулятора ємністю три і сім чотири і два вольта. Дивіться, суть модернізації полягає в тому, що доволі просто сюди врізати роз'єм typeC для того, щоб можна було заряджати зарядку від звичайного мобільного телефону, тобто від павербанку, ну, скажімо так, підвищити універсальність. Процес переробки буду знімати, щоб, можливо, комусь це буде корисним. Так, для цього, друзі, нам знадобиться, власне, роз'єми typeC. Це все, що я зам-, це все я замовляв на Аліекспресі. Потім трошки провода, паяльник і паяльні принадлежності, там каніфоль, олово, припой там, і так далі, тому подібне. Так, друзі, пробую знімати. Дивіться, першим ділом ми розпаковуємо цей акумулятор. Не скажу, що це таке прямо класне заняття, але, в принципі, можливо. Отут прорізаємо по максимуму, бо він просто в тупу приклеєний. От бачите, він потихеньку починає відходити. Ми дуже не рвемо, тому що, тому що, тому що тут що в нас акумулятор і ці кришки склеєні двостороннім скотчем. Зараз самі все побачите, то ми так з чувством по, по краям його відкріплюємо. І тепер ось бачите, яка в нас картина. Так. Звідси він відстав. Ну, це, це, я скажу вам, друзі, пішло в мене доволі легко. Буває набагато, набагато складніше воно відходить. Ну, не набагато, але складніше, зрозуміло, да? Цей двосторонній скотч. Тепер ми отак от акуратно від'єднуємо цю кришку, щоб ми могли з ним працювати. Відкладаємо її в бік. А так, відразу переусаджуємо акумулятор ближче до контактів, тому що нам потрібно буде тут спереду трошки більше оперативного простору. Так, ми його подвинули. До речі, друзі, ці акумулятори, коли вони, ну, погано вже буде тримати, можна замінити на акумулятори від старих мобільних телефонів, там Nokia, Samsung. Головне підібрати по розміру. Там є вони тоненькі, сюди стає два, дві-три штучки, в общем, залежно від товщини. Просто по розміру підбираєте. Я таке робив. Тримають вони набагато краще при цьому і Ну і взагалі, взагалі краще буде. Ну, у мене поки стокові, вони ходять, дивіться, ставимо ми сам роз'єм. Тут ось є якийсь невеличкий контролер, щось він якось обмежує в нас ток, напругу, ток заряда, напругу заряда. Можна, якщо погратися, встроїти такий контролер теж з Аліекспресу, типу він для акумуляторів, ну він теж сюди підходить. Любо, що для акумуляторів оцих літій-іонних підходять також до цих жуйстиків, яких називають. В общем, тепер наша задача в чому? Зробити отут от отвір. Ось я покажу, отут я його роблю. Це потрібно робити доволі акуратно, щоб ми ці пази не пошкодили, тому що, ну, з ними це ще штатна зарядка, вони використовуються, мабуть. Потім підпаємося сюди, ось, відповідно, тут нас видно, контролює мінус-мінус, плюс-плюс. Ну, таким чином працюємо, дивіться, я це все, це все, друзі, роблю паяльником. А це, до речі, теж замовив з Аліекспреса, він тільки прийшов, бляха, вже розсипається. Спробую ним паять. А цим ми робимо що? Да? Десь ми робимо його, ну, десь так от приблизно. Чик. Звідси раз, отак от. Це ми робимо отвір для нашого, розумієте, роз'єму. Нам потрібно його зробити, щоб не пошкодити бажано оцей от жолоб. Сюди сідає кришка і... Так. Ну, тепер пропаяли, де в мене... Ага, ось ножик. Оцю чехарду зрізаємо. Просто, ну, поспішати не потрібно. Хто робитиме це перше, то буде трошки повільніше. Я вже декілька таких радіостанцій перепаяв, таким поміняв роз'єми. Все працює, все добре. Так, дивіться, що ми можемо взяти такий роз'єм. Ну там платка трішки великувата. Можемо взяти, ось у нас є такий роз'єм. Да, дивимось. Нам головне, ось він уже стає, чудово він стає. Так, тому що плату ще нам потрібно тут буде, було б вигризати під плату місце. Видно, ширш, плата ширша, ніж роз'єм, тому ми, тому ми поставимо цей. Так, далі що ми робимо?
Давайте, щоб відео вийшло коротше, я процес весь знімати не буду. Ну, як підпаяться, думаю, ви бачите, ви знаєте. А, у нас, як ми дивимось на роз'єм, зараз так, щоб не блікувало. Ось V це плюс сюди підпаюємо, G ground мінус. Видно, так? V буква англійська плюс, G ground це мінус. Ну, провода, ось проводки у мене такі, то есть підпаю, щоб не переплутати. Все, підпаяюся, включусь. Або знаєте, друзі, буду все знімати. Хто шаре, перемотуйте, будь ласка. Може, в кого. Ось раджу такий флюсик. Не продається в будь-якому радіоларьках. Там, ну, це замість, замість каніфолі він. Так, після того, як ми пластик попаяли, у нас не дуже роз'єм хоче наш. Бачите, трішки засрало його, тому ми цю пластмасу щищаємо, щоб у нас краще брався, брався припой. Все чудово. Де мій припой, бляха-муха? А, ось він. Припой з Аврори. Ну, в принципі, звідки йому ще бути. Так. Флюсиком капнули і так от раз заглушуємо краї наші, нашого проводу. В принципі, давайте буду працювати цим паяльником, щоб ви бачили, що це можна зробити, ну не треба там якогось супертонкого жала. Контактна група тут достатня. Ну, достатньо нормально. Так, ground це мінус, як я вже казав. Угу. Ох-ох-ох-ох. Не зважайте, друзі, вчора трішки розгружали кирпич, цеглу, і тепер трохи <laughs> руки тремтять, як в старого алкаша. Ну, я думаю, що, в принципі, підпаятися ми зможемо.
Так, дивимось. Все, все чітко у нас все підпаяно. Оцю сопельку, яка виходить за контур, ми так акуратно прибрали, все. Зачищаємо другу сторону. Проводки, в принципі, ми роз'єднуємо. Потім їх буде зручніше нам заводити. Так, я так зачищаю. Не знаю, друзі, сподіваюся, що камера правильно сфокусована. Ну, орієнтована точніше. Так. Угу. Де? Так. Так, ну, можна самої каніфолі по старинке. Так, дивіться, тепер підпаємось. Отвір ми зробили, перевірили, що наш роз'єм сюди заходить. Тепер підпаємось. Ось тут у нас перевіряємо, да, мінус, мінус і плюс, відповідно, плюс. Так. Трошки підгинаємо, щоб нам було зручніше, прикладаємо. Припоя. Так, тут головне швидко це зробити, не вошкатися, щоб не перегріть, бо контакти, блін, тут дуже пластик такий алішний. І якщо перегріть, то це ж, ну, деформуються тоді ці контакти, і штатна зарядка може тоді не працювати. Так, перевіряємо, плюс у нас по цій стороні йде. Відповідно, плюс підпаємося. Так, щолк тільки. Можна флюс, але ми простих шляхів не шукаємо. Ох. Угу. Ай, не впевнений гадство, все є. Перевіряємо кожен провод. Підпаяли і так от його передьоргуємо, дергаємо, дивимося, що він... Ага, і тут же ж дивіться, щоб у нас при цьому тут же є напруга, щоб у нас нічого тут не падало дуже на корпус, щоб ми не вграли Наш, наш акумулятор не завагітнів. Блін, з проводом я з дротом трішки погарячкував. Але страшного, я думаю, нічого в цьому немає. Місце, куди його заховати, у нас є все. Ми, в принципі, підпаялися. Тут не так воно складно це зробити. Тепер вставляємо зсередини. Так, друзі, вставили ми наш роз'єм і далі нам потрібно термопістолет. Теж з термоклеєм. Можна подивитися, де ще трошки підчистить. Отак, тобто далі все просто. Ми оцю всю е, плоскость, ми всю її завалюємо термоклеєм без заморочок. Ну, бажано тільки наверх, не дуже накладати, вдруг там щось перепаять, розпаять, то тоді <laughs> якби буде трішки це складніше зробити. Так, друзі, я думаю, термопістолет вже нагрівся, щоб зручніше нам було роз'єм тримати, просто шнурок, ну, я його відключив. Роз'єм папу typeC вставляємо з цього боку, і таким чином нам зручно буде його тримати. Виставляємо його в, в, на одному рівні з пластиком. Так, нагрівся. Поїхали. Ну і тепер, чому важливо чекати, щоб він хорошо прогрівся, тому що чим, якщо він погано прогріється, він, звісно, буде погано і клеїть. І отак от завалюємо його все, завалюємо його все термоклеєм. Так. Прямо туди повністю так, щоб він не, у нас не виліз. Клей герметичний, можна трошки і так, і трохи нагору. В общем, все ми тут завалили, щоб ми будемо втикати же роз'єм не... Я не думаю, що супер акуратно, да, і просто потрібно тут клею багато, щоб він не провалився, не випав. Надійно. Тобто це потрібно надійно монтувати. Ну, в принципі, в принципі, якось так. Все клеєм завалили, чекаємо, поки засохне. І будемо збирати, збирати наш акумулятор на... Будемо збирати, коротше. Так, все воно поки що грає, поки клей не застигне. Ну, ще, щоб намагаємося, щоб термоклей пройшов трішки В щілинку тут от нам уплотнив усе. Ну, вийде, вийде, не вийде. Можна трошки отак от. Тільки ж не засиліконьте сам роз'єм. <laughs> Бо то буде засада. Так, все, ну тут більш-менш клей вже схватився, можемо збирати. Так. Збираємо ми. Дивимося, що нам нічого не заважає, нам нічого не заважає. Тепер беремо суперклей. Так. І отут от оцей жолобочок акуратненько промазуємо. І спочатку садимо його. Так от, хопс. Потім, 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 отут от ми ну, теж трохи клейнемо з одного і з іншого боку. Він то ніде, в принципі, не дінеться, но так, і, і надійно придавлюємо, дивимося, щоб він сів. Щоб він кришечка, щоб надійно сіла. Дуже так трошки на тяп-ляп я проклею, тому що, пам'ятаєте, як я його відкривав, але не факт, що не, не прийдеться відкривати. Ну, ось, в принципі, в принципі, і все. Я думаю, поки сохне клей, ми можемо підключити, спробувати, чи заряджається, чи ні. На жаль, от єдиний, мабуть, мінус, що нема ніякої індикації. Ну, ви знаєте самі, коли акумулятор заряджається, то він гріється в тій чи іншій мірі. Тому він має стати теплим. Ну, але не гарячим. Є ось класні контролери, тут із індикації і все, але, блін, їх важкувато туди впихати. І ток обмежений ампером. Ну, вирішив, коротше, може колись і повипендрююсь, але зараз, чесно кажучи, лінька це швиденько зробив і якби все. Друзі, упустив важливий момент, як же, як же все-таки перевірити, чи йде зарядка. Ну, для цього нам знадобиться тестер. В принципі, можна на язик, ну на язик ми нічого не поймемо, тому що ток дає нам як акумулятор, так і этот самий. Ось у нас контакти раз, контакти два. В принципі, до будь-яких з них можна під'єднатися і дивимося.
Ага, напруга п'ять п'ятнадцять вольта. п'ять п'ятнадцять, він просто, рація повністю заряджена. Ага, від'єднуємо і міряємо. Від'єднуємо і міряємо. чотири і два вольта. Ось таким чином. Ви знаєте, друзі, лайфхак доволі толковий, тому що ці штатні стаканчики, це бляха, ну це капець. Це, блін, прив'язане, а так, ну сіла радійка, тут раз під, підбив від павербанка, від чого завгодно, спокійно можеш заряджатися. Дякую за увагу, користуйтесь. До зустрічі в наступних відео.